Усім вітання, ви на Фабриці новин. І, як зазвичай, ми зустрічаємося, щоб обговорити останні події з лінії фронту. Перед тим, як ми розпочнемо, вкотре я знову закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку відео, писати коментарі. Це допоможе просуванню цього відео в Ютубі і, відповідно, більша кількість людей у світі, в тому числі, зможуть побачити реалії. Що ж відбувається? Це не просто якийсь невеличкий конфлікт, це справжня війна. І це дуже і дуже важливо, особливо підписка. Підписка просуває відео в трендах Ютубу і, відповідно, допомагає захопити більшу аудиторію. Ну що ж, давайте розпочинати. Розпочнемо з Вовчанська. Там є позитивний момент, позитивна динаміка, яка вже триває декілька днів поспіль. Там є просування Збройних сил. Якраз вчора ми говорили про одну вулицю, сьогодні ми говоримо вже про те, що вулиця Торгова відбита, вона позначена, бачимо на мапі синім кольором. Тобто потрохи-потрохи, але вдається вибивати Збройні сили окупантів із Вовчанська, цим самим перерізати максимально, наскільки це можливо, артерію до заводу, до якого до сих пір поставляється провізія, хоча доставити її туди надзвичайно складно, але ці спроби є постійними. І от таким невеличкими просуваннями все-таки є позитивна динаміка у Вовчанську. Ще маємо до вашої уваги фото. Тут вже попрацювали також наші хлопці на Харківщині, це село Глибоке, це знищений танк «Сарай». До речі, останнім часом їх стало дедалі менше, це не говорить про те, що техніки стало менше, але навіть і наші військові підсумовують той факт, що останнім часом справді техніка застосовується не так активно на усій лінії фронту, значно менше її застосовується при штурмах. Так, є певні ділянки фронту, де її значно більше, є такі ділянки, де це поодиничні випадки, де є такі відносно прориви на гольфкарах, на мотоциклах. І тут головне мати хорошу аеророзвідку, не проспати цей момент, щоб до тебе в бліндаж чи в якусь позицію не залетіли окупанти і не було стрілкового бою. Головне от завчасно вирахувати противника. І танки «Сарай», як ми знаємо, вони в більшості своїй виконували функцію таксі з точки А в точку Б, доставити певну кількість живої сили, ну а та жива сила вже відповідно буде просуватись ближче до позицій Збройних сил України. Тим більше, враховуючи спеку, долати 5, 6, а іноді і більше кілометрів пішки повністю, там каска, жилет, плюс ще з собою провізію якусь і БК треба нести, не так то і легко, і просто. І останніми днями помітна ситуація і тенденція до зниження на певних ділянках фронту бойових зіткнень. Росія, до речі, є така от статистика, її ведуть осінтери.
Це якраз осінти дослідники із Орікса зазначають, що Росія нещодавно втратила свій 100-й ювілейний танк Т-90М «Прорив», який Путін вважає найкращим танком взагалі у світі. Ну, це зрозуміло, що він там вважає. В число цих машин входять підбиті, знищені, а також і ті, які Україна захопила в якості трофею і поставила собі на озброєння. Тобто танки «Прорив», вони є і знищеними, і є такими, які потрапили до наших збройних сил. Ну, на ваших екранах картинка і відео якраз ювілейного сотого, який навіть невідомо, чи про ньому щось пролетіло, чи він так просто жорстко підірвався на міні. Ну, але те, що там від нього нічого не залишилось, ну і від екіпажу в тому числі, тут, я думаю, можна не коментувати, тут і так все наглядно чудово видно. Це так, щодо просто статистики. Ізюмщина. Російські розвідувальні БПЛА висіли у повітрі і вдень, і вночі. Тут з негативних новин, до яких от потрібно також прислухатися і командирам в тому числі робити якісь висновки з цього, тому що це суттєва проблема для наших військових навіть, ну, відносно, не те, що глибокому тилу, але відносному так тилу. Цей БПЛА висів тривалий час, і саме він навів ракету, і не ракету, а ударний дрон, даруйте, при цьому особовий склад, котрий вивантажував, ймовірно, це був БК, не знав про цю загрозу із неба, тому продовжував свою роботу. Це не торкаючись теми ППО, про це говорить Стерненко, запобігти цій ситуації можна було б, якби у солдатів були детектори дронів, вони потрібні як засіб пасивної оборони, як на фронті, так і у тилу. Тобто тут логіка є у цьому. Потрібно от в таких от тилових рознарядках, особливо там, де там БК розвантажується чи ще щось, вираховувати, є БПЛА над тобою чи немає. Тому або не розвантажувати, або змінювати місце дислокації. Тобто, якщо над тобою щось висить, в будь-якому разі потрібно це дуже так от ретельно вибирати. Але поки що бачимо, є такі от проблеми і труднощі, і вони потрапляють іноді на відео, які потім з великою помпезністю викладають Z-канали. Щодо продовження лінії фронту, то в Серебрянському лісництві також є певні просування, вже не перший день. Азов змогли захопити там декілька позицій. Ну, Серебрянське лісництво, там від нього мало що залишилось, там вже більш такі от пеньки і просто зрізані дерева, і канави скрізь пориті. І ці бої надзвичайно складні. В Серебрянському лісництві Азов підтверджують, що декілька позицій вони захопили, є відеодокази цього всього, і там було захоплено навіть ще і декілька окупантів в полон. Ну, ті, хто хотіли здатись, ті, хто не хотіли здатись, ну, відповідно, їх було знешкоджено. Часів Яр, давайте поглянемо. Ситуація тут наступна, непроста ситуація. Маємо відео, як із російської ТОС-1 Солнцепьок. Це стареньке, так би мовити, по мірках цієї війни відео, але воно тільки зараз з'явилось у мережі. У ніч на 26 червня цього року був обстріл Солнцепьоком. Наразі місто знаходиться під цілодобовим вогневим валом з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, кабів. Все, що може стріляти, летіти, все летить зараз по Часовому Яру. Попри намагання окупантів прорвати оборону міста, задіявши всі наявні засоби, оборонці тримають під українським контролем стратегічно важливе місто. Хто забув, нагадаю, що Часів Яр – це дуже важлива така точка дислокації взагалі на мапі бойових дій, враховуючи висоти Часового Яру, до висот ми ще повернемося. Далі по програмі в нас буде з чим порівняти. Часів Яр дуже важливий, але от вкотре знову, чому наші відійшли з мікрорайону Канал, тому що там було фактично все зруйновано, знищено, і там навіть вже не було де закріплюватися і як знищувати окупантів, які підходили, просто масово підходили. Тобто от вам наглядний приклад того, як Часів Яр знищується. Щодо взагалі наших військових, то вони пишуть, що росіяни намагаються вибити наших побратимів за канал, тобто ще далі із трьох сторін тиснуть, позиції тримаємо, але вже нема навіть за що триматися в Часовому Яру. Про це пише Бахмутський Балу, людина, яка безпосередньо дотична до війни і про лінію зіткнення знає значно більше, ніж ми з вами від своїх побратимів. До речі, українські сили мають успіх під Торецьком. Деякі позиції в надважливій і надскладній ділянці у південній частині Нью-Йорка, це на південь від Торецька. Там водночас армія РФ просунулась на північний захід від Авдіївки на Покровському напрямку, але от вдалося погасити якраз цей виступ на Нью-Йорку. Це дуже-дуже важливий виступ, тому що загроза по кожній програмі, ми про це говоримо, загроза котла зберігається і поки що от не вдається просунутися далі. Окупанти намагаються розширити цей плацдарм, який вони вже захопили, і цим самим розширення відбувається так поступово. Був певний прорив, певний успіх в цьому плані, але були задіяні і більшій мірі наші збройні сили, які зуміли на Нью-Йорку зупинити окупантів. До слова, офіцер, що пише, що на Торецькому не сильно кайфово, росіяни м'ясо за м'ясом ідуть в наступ, але мають поступові успіхи та просування. Забрали декілька позицій, саме на цьому напрямку вони зараз використовують найбільше броні. Офіцер також додає, не те, що там прям її просто дуже багато, цієї техніки, а просто на інших напрямках вони її майже вже зараз не застосовують. А на Торецькому стараються працювати бехами в житлових забудовах приватного сектору. Ну от бачимо, так, що якщо десь є прорив, є тактично якийсь невеликий успіх, туди кидається більше сил, туди кидається підмога, туди кидається і техніка. Техніка, яка зараз менше задіяна на інших напрямках, а от якраз Торецький зараз є найбільш гарячий в плані небезпеки подальшого просування, суттєвого просування Збройних сил Російської Федерації. Якщо в Часіку пекло, і воно вже там не перший день, і не перший навіть тиждень і місяць, то от якраз до Нью-Йорка зараз увага прикута, напевно, найбільше, враховуючи обставини, враховуючи взагалі, як тут іде лінія фронту, і ця ситуація виглядає, що от її першочергово потрібно якось нейтралізовувати. Далі давайте ще подивимось одне із відео. Це від 72-ї окремої мобільної бригади. Відео з'явилося в мережі. І якщо ми говоримо про те, що техніка зараз застосовується, ну, відносно масово на торецькому напрямку, то тут, де працює 72-га бригада, просто якась космічна кількість знищеної та підбитої російської техніки у смузі відповідальності якраз цієї бригади. Тут їх справді дуже багато, відео таке тривале, десь там за 3 хвилини, і все це відео от показується, що там знищено, там знищено, там знешкоджено. Деяка техніка цілком можливо, що навіть і є ремонтопригодною, але забрати її навіть як трофейну можливості такої немає, тому що всі ці локації, вони обстрілюються і дістатись до них немає змоги ні нашим бійцям, ні окупантам. Тобто в кращому випадку вона там залишається до кращих часів, ну а в ідеалі, напевно, її просто в подальшому, якщо вона так, ну, візуально хоча б виглядає навіть цілою, не факт, що вона ціла всередині, тому що цілком, ймовірно, дроном був скид, в лючок, всередині все в хлам, а зовні вона ще відносно виглядає доволі таки непогано. Техніки справді знищено дуже і дуже багато, хоча це не говорить про те, що її зараз залишається мало. Вони мають ще її в достатку, деякі навіть військові аналітики, ось ну, спостерігаючи знімки, склади, які знаходяться під відкритим небом. Так, техніки на складах на полігонах російських поменшало, але цілком є така ще вірогідність, не всю техніку можна ідентифікувати, деяка виведена з ладу і не підлягає просто банальному ремонту навіть на запчастини, і вона залишається просто під відкритим небом, тому сказати, що техніки немає, чи вона в достатній кількості, зараз такої можливості немає, тому що Ерефія, вона вся по собі закрита, тим більше під час війни ти просто так якоїсь легкої інформації звідти не дістанеш. Ну, але будемо вірити і сподіватися, що не дарма ось ці гольфкари і мотоцикли зараз задіються по максимуму, з живою силою в першу чергу, а не з броньою. Пехньо пише, хоча він зараз і не задіяний в запису цієї передачі, він незабаром повернеться, це 100%, але він і далі продовжує писати дуже активно у телеграм-каналі і дуже таку якісну інформацію. Тому, якщо кому цікаво, знаходьте, підписуйтесь. Ну і я зацитую його з його ж дозволу. Що відбувається взагалі на фронті? Ризикну припустити, що ми спостерігаємо поступове зменшення ворожих можливостей та на досягнення стратегічного успіху. Кількість ворожих наступів триматиметься в межах 150 за добу. Ще 2 тижні тому це число сягало більше 200 добових штурмів. На Курахівському, Часоярському, Куп'янському та Борівському напрямках спостерігаємо неспроможність противника навіть при досягненні тактичних успіхів значно їх розвивати. Найголовніші зусилля стосуються трьох напрямків: це Урожайне в районі Времівського виступу, Покровського та Торецького. У звітах Генштабу нині мінімальна кількість втрат противника у бойових бронемашинах та танках, натомість спостерігаємо збільшення втрат особового складу та автотехніки, що демонструє тенденції основної тактики противника піхоти на автомобілях. Власне, про це ми з вами і говоримо вже і не тільки в цій передачі, але і в попередніх, в тому числі. Пехньо це, власне, також помічає і виносить в таку колонку. Покровський напрямок. Найскладніша ситуація саме там. Головне завдання росіян незмінне – фізично перерізати артерію Покровськ-Костянтинівка. До неї залишилось не так і багато, всього близько 5 кілометрів, котра забезпечує нашу логістику на Покровському напрямку. Зрештою, для торецького напрямку ця дорога також є вельми важлива. Росіяни за минулий тиждень змогли просунутися на півночі Покровського напрямку, майже впритул до річки Вовчої. На півдні ситуація ж краща. Росіяни застрягли в Яснобродівці та Карлівці. Лише вчора на позиції 25-ї повітряно-десантної бригади в Яснобродівці була проведена велика атака, яка була неуспішною. Торецький напрямок. Противник минулого тижня захопив Петрівську гору у Нью-Йорку. Про це ми ще також говорили вже неодноразово, яка є найвищою точкою цього селища. Це дійсно серйозний удар по нашій обороні, адже ми втратили географічну перевагу. Різниця у висоті близько 50 метрів складає. Тут загрози є дві, як Виводить Василь, тактично та оперативно. Оперативний успіх, котрий намагаються досягти російські підрозділи, полягає в спробі утворити кільце навколо Торецька. Якщо їм це вдасться, то наші війська змушені будуть або ж відходити на другу лінію оборони, або ж вести бої за зразком Покровського напрямку, тобто посередині між оборонними порядками. А це більші втрати особового складу і більші, в принципі, витрати ресурсів на отримання динамічної лінії бойового зіткнення. Тактичний задум полягає у відрізанні нашої логістики та або ж захопленням Торецька, що матиме значний інформаційний ефект на користь окупантів. Ось чому то в тому числі і був знятий Содоль, адже фактично стабільна ділянка фронту перетворилась за лічені дні в один із найкритичніших напрямків. Ну, от це така сама критична складова, про яку хотілося б сказати і підкреслити її ось таким пунктиром. Всі інші напрямки там також є свої нюанси, свої проблеми, свої задачі, але от якраз Торецький, якраз Нью-Йорк – це те, що справді зараз потребує, напевно, найбільшої уваги. Далі ще маємо відео до вашої уваги, як саме російські каби вбивають росіян. Це цікаве відео, тим більше ми вже подібне з вами бачили, ну, тим більше ми вам демонстрували це. Це бійці 25-ї повітряно-десантної бригади поділилися цим відео, як наша FPV-шка знищує росіян за допомогою скинутої їхньою ж авіацією із кабу. Ситуація наступна. Часто густо каби не долітають до наших позицій, падають близько до позицій окупантів, дуже близько, але не розриваються. Це бувало і в Білгородщині падало, не розривалося, так, ну, там знешкоджували, власне, самі ж росіяни. Тут же ж воно падає, не розривається на лінії фронту. Хто піде його знешкоджувати? Немає там таких розумних, щоб піти і знешкодити, і можливості такої немає, тому що цього ж таки окупанта одразу знешкодять. Ну, але в цьому допомагають наші хлопці, вони ось так FPV-дроном запускають в цей каб, і там все розриває на шмаття, ну і окупантів в тому числі. Тобто іноді от так каби навіть нам допомагають. Це відео, до речі, з району Яснобродівки в Покровський напрямок. Ще от цікаве відео, для кого не секрет, що це війна дронів, і часто густо вже наші примудряються працювати по дронам окупанта от подібним чином. Подивіться, будь ласка, на це відео. Це ще одна успішна повітряна дуель від пілотів «Чорного лебедя». Цього разу окупанти втратили розвідувальний дрон «Аутел». І от таким чином вони його втратили. Просто наші хлопці пішли на таран, збили його і, відповідно, мінус пташка в окупантів. Також такий от цікавий по динаміці момент. Їх не так багато з'являється в мережі, але от навіть такі бої у повітрі тривають.
Ще йде інформація одна від Дениса Казанського, який, так, ми вже говорили про співвідношення цифр і цін, як то кажуть, в плані підписування контракту росіянами. І от вам, будь ласка, наглядний приклад. Те, що втрати в росіян є, але їх засекречують і в Міноборони не підтверджують, це зрозуміло. Але якщо рік тому за підписання контракту давали 200-400 тисяч рублів, в залежності від регіону, то тепер цей цінник доходить до 1,5 мільйона. Ми вже бачили бігборди з вами, що там лям 300, лям 1,5 ляма дерев'яних давали за підписання контракту. І от ще один із графіків, який чітко демонструє підвищення цифр, підвищення ставок. І на графіках це дуже добре видно. Таких бажаючих насправді померти на цій війні вже стає дедалі менше. Гроші цікавлять за такі от саме гроші цікавлять росіян також дедалі менше. І це очевидно, Казанський доходить до такого підсумку, що незабаром Росія буде вимушена поповнювати свою армію за допомогою чергової хвилі мобілізації. Тому що по-іншому ці втрати, які відбуваються на фронті, поповнювати вже можливостей немає. Навіть таким от, як вони кажуть, найкращою валютою у світі, російським рублем, не вдається поповнити і загнати їх на війну. Маємо ще такі от деякі новини, вже не безпосередньо не з лінії зіткнення, а загалом те, що відбувається за нею. Ранковий обстріл одного з ринків у місті Херсон. Ну, те, що окупанти Херсон, коли окупували, намагались там його там тримати, як вони відійшли, вони його постійно обстрілюють з протилежного берега. І те, що в Херсоні є ось такі прильоти, це, звичайно, прикро, це, звичайно, важко на це дивитися, але такі реалії. І люди, які проживають у Херсоні, також вже до цього готові. Це як і Харківщина, так, як і Харків, в тому числі ситуація несприємна, дуже близько до лінії бойового зіткнення. І такі от прильоти, на прикрість, на жаль, вони трапляються доволі часто. Ну і куди ж без Мар'яни Безуглої і народного депутата, будемо так офіційно говорити, внесли до бази «Миротворець» за дискредитацію української влади, дискредитацію Збройних сил України та дії, спрямовані на деморалізацію війська. Нагадаємо, що раніше її відкликали з посади голови підкомітету Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, ну але загалом Мар'яна Безугла на позицію Умєрова мітить. Молодець. Дуже, дуже, дуже розумна дівчина. Ну, а ще маємо Одне із відео, це вже за поребриком, що відбувається в Кореньова, Курська область, БПЛА, невідомий, до речі, БПЛА, невідомо звідки він взявся і де він прилетів, скинув снаряд на цех заводу з виробництва низьковольтної апаратури, тим самим викликавши пожежу на заводі. Вогонь розгорівся на площі близько 400 квадратних метрів. Ну, але цей завод також цілком міг виробляти і для війська якусь апаратуру, тому це абсолютно законна ціль, яка потребувала денацифікації. Ну і на завершення цього відео хотілося б вам ще також не надто приємну новину, можливо, повідомити, але силам оборони довелось відступити з Урожайного і Кринок. Про це повідомляє один із співрозмовників у Генштабі. За його словами, в обох населених пунктах отримувати позиції більше не мало сенсу через масштабні руйнування. Ну, це із опери, як ми говорили, канал в Часовому Яру, так, мікрорайон, в якому все фактично зруйновано, і закріпитися там можливості не було абсолютно ніякої. Тому Збройним силам України довелося з цих населених пунктів відступити. Але, як на мене, вони і так зробили медійно і, власне, по знищенню окупантів дуже великий такий оберт, так, який не давав окупантам спокою, які постійно туди тиснули, а наші з протилежного берега постійно накидали. Подивимося, як буде розвиватися тут ситуація на цьому напрямку. Ну, поки що ситуація наступна, ситуація ось такого плану. Людське життя – це основне, а там, вкотре знову повторюсь, тут війна на виснаження, і те, що хтось захопив якусь там ділянку чи якийсь шматочок, його можна потім відносно швидко буде відвоювати. Все залежить від того, наскільки буде можливий опір тієї чи іншої сторони. Тому війна на виснаження – це завжди тривало, це завжди довго і неприємно. Як би там не було, не забувайте допомагати Збройним силам, тому що міцний тил – це міцна армія. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бережіть себе.